Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги детальний місячний календар на квітень. Все про фази місяця, місячні дні та період місяцю без курсу у квітні. Календар складено для усієї території України за київським часом. Використовуйте цю інформацію для своїх справ. Тож, перше квітня з сьомої години ранку спадаючий місяць у Козерозі, двадцять перший та двадцять другий місячний день. Період місяцю без курсу пройде з третьої години шістнадцять хвилин ночі до сьомої нуль п'ять ранку. друге квітня спадаючий місяць у Козерозі, двадцять другий та двадцять третій місячний день. третє квітня спадаючий місяць у Козерозі, а з дванадцятої години у Водолії, двадцять третій та двадцять четвертий місячний день. Період місяцю без курсу з восьмої сорок по дванадцяту годину дня. четверте квітня спадаючий місяць у знаку Водолій, двадцять четвертий та двадцять п'ятий місячний день. п'яте квітня спадаючий місяць у Водолії, аж чотирнадцятої тринадцять у Рибах, двадцять п'ятий та двадцять шостий місячний день. Негативний період місяцю без курсу пройде з восьмої сорок по чотирнадцяту тринадцять. шосте квітня спадаючий місяць у Рибах, двадцять шостий та двадцять сьомий місячний день. сьоме квітня спадаючий місяць у Рибах, аж чотирнадцятої тридцять у знаку Овна, двадцять сьомий та двадцять восьмий місячний день. Період місяцю без курсу з одинадцятої тридцять по чотирнадцяту двадцять п'ять. восьме квітня молодик у Овні, а також сонячне затемнення, пік у двадцять один двадцять, складний день, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий і перший місячний день. дев'яте квітня зростаючий місяць у Овні, аж чотирнадцятої тридцять у Тільці, перший та другий місячний день. Період місяцю без курсу з п'ятої сорок по чотирнадцяту двадцять три. десяте квітня зростаючий місяць у Тільці, другий та третій місячний день.
好啦，蜜蜂啊！
одинадцяте квітня зростаючий місяць у Тільці, а шістнадцятої години у знаку Близнюків, третій та четвертий місячний день. Негативний період місяцю без курсу з тринадцятої години по п'ятнадцяту п'ятдесят вісім. дванадцяте квітня зростаючий місяць у Близнюках, четвертий та п'ятий місячний день.
тринадцяте квітня зростаючий місяць у Близнюках, а з двадцятої сорок п'ять у знаку Рака, п'ятий та шостий місячний день. Період місяцю без курсу з сімнадцятої сорок шість по двадцяту сорок п'ять. чотирнадцяте квітня зростаючий місяць у Раці, шостий та сьомий місячний день. п'ятнадцяте квітня зростаючий місяць у Раці, сьомий та восьмий місячний день. шістнадцяте квітня з п'ятої тридцять ранку зростаючий місяць у знаку Лева, восьмий та дев'ятий місячний день. Період місяцю без курсу з другої двадцять два ночі до п'ятої двадцять чотири ранку. сімнадцяте квітня зростаючий місяць у Леві, дев'ятий та десятий місячний день. вісімнадцяте квітня зростаючий місяць у Леві, а з сімнадцятої десять у Діві, десятий та одинадцятий місячний день. Період місяцю без курсу з п'ятнадцятої години дня по сімнадцяту десять. дев'ятнадцяте квітня зростаючий місяць у Діві, одинадцятий та дванадцятий місячний день. двадцяте квітня зростаючий місяць у Діві, дванадцятий та тринадцятий місячний день. двадцять перше квітня з шостої години ранку зростаючий місяць у знаку Терезів, тринадцятий та чотирнадцятий місячний день. Період місяцю без курсу з третьої двадцять ночі по шосту годину ранку. двадцять друге квітня зростаючий місяць у Терезах, чотирнадцятий та п'ятнадцятий місячний день. двадцять третє квітня зростаючий місяць у Терезах, а з вісімнадцятої двадцять у знаку Скорпіона, п'ятнадцятий та шістнадцятий місячний день. Період місяцю без курсу з другої двадцять п'ять ночі по вісімнадцяту двадцять вечора. двадцять четверте квітня повня у Скорпіоні, пік у дві години сорок вісім хвилин ночі. шістнадцятий та сімнадцятий місячний день. двадцять п'яте квітня спадаючий місяць у Скорпіоні, сімнадцятий та вісімнадцятий місячний день. двадцять шосте квітня з четвертої тридцять ранку спадаючий місяць у знаку Стрільця, вісімнадцятий та дев'ятнадцятий місячний день. Період місяцю без курсу з другої сімнадцять ночі по четверту тридцять сім ранку. двадцять сьоме квітня спадаючий місяць у Стрільці, дев'ятнадцятий місячний день. двадцять восьме квітня спадаючий місяць у Стрільці, а з дванадцятої сорок у Козерозі, двадцятий місячний день. Період місяцю без курсу з десятої тридцять по дванадцяту тридцять сім.
двадцять дев'яте квітня спадаючий місяць у Козерозі, двадцятий та двадцять перший місячний день. тридцяте квітня спадаючий місяць у Козерозі, а з вісімнадцятої двадцять у Водолії, двадцять перший та двадцять другий місячний день. Період місяцю без курсу з шістнадцятої тридцять по вісімнадцяту вісімнадцять вечора. Тож, таким є місячний календар на квітень дві тисячі двадцять четвертого року.